Пояснюю, чому немає заявленої швидкості по Ethernet кабелю. Це отакий кабель, заходить тільки один з фасаду або зсередини з коридору. Це є тупий комутатор switch, якщо кабель піде від нього, то більше сотки ти не отримаєш. Більше того, коли всі абони сідають на вечір щось завантажувати, ти так само навіть сотки не отримаєш, тому що на нього приходить 100 мегабіт і він його ділить між 16 абонентами. Тут 16 портів. Та сама історія з таким, ну тут же просто 5 портів, на нього приходить сотка, і така сама історія з цим. Хочеш нормальну швидкість, вибирай PON, AON або PPTP, але AON і PTP, скоріше за все, ти не підключиш. Є ще такі комутатори, тут вхідний порт гігабітний, SFP-шний, а вихідні вже як налаштовані. Може бути налаштовані, що вони є 100 мегабітні, це коли в провайдера маленький канал пропускний, а можуть бути налаштовані, що вони гігабітні. І ще є медики. По медику ти так само нормальну швидкість, скоріше за все, не получиш, тому що він йде, найчастіше йде зі свіча до медика, а вже по оптиці йде до тебе на другий медик. І виходить то саме, що ти береш того самого свіча.